Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вам розповім трішечки про курей. Кури – це свійські птахи. Люди будують для них курники. Ці птахи вкриті пір'ям різного кольору, тому вони бувають і білі, і коричневі, і чорні, і сірі, і навіть рябі. У них є невеличкий дзьоб. Зверху голову покриває і прикрашає червоний гребінь. По обидва боки розміщується двоє очей, тому курка завжди повертає голову і може побачити одним оком. Перед негодою вони миються у піску, скубуть своє пір'я і вміють навіть дуже швидко бігати. Коли знесуть яйце, голосно горланять, щоб усі чули і знали. Їхні дитинчата називаються курчатами. Харчуються кури дрібним насінням, травичкою, листочками, черв'яками, комахами і лічинками. У темряві кури дуже погано бачать. Поганий зір у сутінках люди називають курячою сліпотою. З м'яса курей і яєць люди готують страви. Вони дуже смачні і поживні. От і сьогодні я пропоную вам намалювати рябеньких курочок. А перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову гімнастику курочки. На подвір'ї ціпоньки, ціпу, ціпу, ціп. Ось Маринка й Юрочка кришать ціпам хліб. Ціпи бачать крихітки, дзьобики, тук-тук. Весь шматок, ой, лишенько, вихопили з рук. Молодці, малята. Малята, візьміть, будь ласка, аркуш білого паперу та зафарбуйте його коричневою фарбою. Зафарбовуємо в одному напрямку зверху донизу повністю весь аркуш.
Потім вже зафарбований аркуш треба подряпати дерев'яною паличкою, шпажкою ще по мокрій фарбі. Треба продряпати фактуру дерева. Це можуть бути рисочки, і кружечки, і завитки, і хвилясті лінії. Ось так це виходить. Чорною фарбою намалюємо дощечку, на якій буде сидіти одна курочка. А для її подружки внизу намалюємо гніздечко. Ось таке гніздечко. За допомогою поролонового тампончика намалюємо білу курочку у гніздечку. Малюємо ось такий велике, малюємо велике коло, а зверху маленьке, це буде голова. І домальовуємо пензликом. Так, щоб наша курочка була схожа на грушу. А чорну курочку ми будемо малювати на сідалі.
Також малюємо спочатку велике коло, а зверху менше. Велике це тулуб, менше це голова. І також домальовуємо пензликом, рівняємо. А потім малюємо курочкам хвостики, трикутнички. Гребінці, лапки та дзьобики будуть червоного кольору. Спочатку малюємо гребінець, потім у вигляді трикутничка малюємо дзьоб і лапки. Те ж саме робимо і на чорній курочці. Гребінець, лапки та дзьобик. Очі та рябе пір'ячко будемо малювати з вами ватною паличкою. Мочимо білу фарбу та притискаємо. На чорній курочці ми будемо ставити плямочки білою фарбою.
А на білій курочці навпаки чорною фарбою будуть у нас плямочки. Потім тоненьким пензликом домальовуємо чорні зіниці. Ось такі курочки в мене вийшли. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!